Підготуватись до нового навчального року, знайти інформацію в мережі інтернет і почитати періодичні видання. Все це стало можливо у бібліотеках Києво-Святошинського району завдяки активній підтримці програми розвитку сільських бібліотек. Так, у селі Тарасівка, що знаходиться у Києво-Святошинському районі, створені всі умови, аби молодь та дорослі мали змогу розширювати свій світогляд за допомогою книжок.
На сьогоднішній день купувати книги дуже дорого. І тому теж бібліотека тут як знахідка, тому що любу книгу можна прийти і безкоштовно отримати в бібліотеці.
За підтримки адміністрації району та сільського голови бібліотекою до послуг читачів представлено сім тисяч книжок, велика кількість періодичних видань, наукової літератури, дитячої, детективи, романи та три комп'ютери з інтернетом для дітей та студентів. Також у великій кількості представлено книжки для шкільної програми. Все це відвідувачі бібліотеки отримують безкоштовно. На сьогоднішній день бібліотека вже має сімсот відвідувачів, і ця кількість постійно збільшується. Почитати книжку можна як вдома, так і у новій комфортній читацькій залі. Тож кожен охочий, хто має бажання до духовного та інтелектуального розвитку, завжди буде бажаним гостем у бібліотеці.